Починаємо. Перепочинаємо. Так, це то понятно. Так, це то понятно. Це то понятно. Це то понятно. Це то понятно. Ух. Це то понятно. Це то понятно. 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 Понятно, це понятно. Мгм.
Техдействие. Ну, спасибо, що мене підігнав до цієї профілактики. Цей шаг був не обов'язковим, наверно. А профі... до профілактики мене підігнав. Там багато варіантів у мене було з жертвами, які не працювали. Не працювали. А тепер працюють, тому що він просто той убрав короля з-під уязвимого місця.
Дорогие мои блюдца. Мені вигідніше, щоб він мені взяв. А, зівав оце. Ну нічого. Це не зівав, просто цей силь, силь, сильний був слон. Я думаю, чого я так не хотів грати. Вирішив зіграти і тепер згадав, е, чого я не хотів. Когда мы, когда мы, когда мы, когда мы. Ёть потер.
Дьоєтьово, дьоєтього. Дьоєтього, дього. Узкий проход, узкий проход. Тобі дзвонять. Мам, тобі дзвонять. Мама. Давай, папа тобі. Да.
Максима э, подними, возьми мне той телефон, и хай Максим мені принесе його сюди.
Я щас стой граю в шахи, почекай.
Ні, принеси телефон Максиму, отдай.
Ну почекай. Ну почекай, ну почекай, ну в мене той ігра. Щас. Почекай, ну почекай. Почекай, ну почекай.
Не знаю, так хочеться голову пожертвувати. Після відходу я не бачу атаки. Мацаки. Мацаки, пацаки, настрої атаки. Стоп, так, так, так. Ну, це повинно працювати. На те, що я бачу якісь розчоти. Це повинно. Так, це повинно працювати. Так. Так, тепер в король в патовій ситуації везде зажатий, не придумать. Як би чорного білого монаха дожать. Так. Повинна бути мега бешена атака. Такий хід, такий. Тепер виригай. Наверное, лучше так залетіть.
Я хочу спочатку вторгнутися. Те, що я буду робити після цього ходу, я ще не придумав. Ну, чесно, наверное, то й буду робити. Куди не дінуся. Хіба время закончится. Ось куди дінуся. А, це... Блін, надо швидше рахувати варіанти. М. М. Гуль-гуль-гуль. Ну, бачу вічний шах, як мінімум. На мінімалках. М, За такий коро- короткий проміжок часу я нічого там не встиг. Один блискучий є. Це точно. Але як там добивати позицію, я не бачу, то що в мене було мало времени. А, кстати. <clears throat> А, у суперника навіть тут була перевага. А, цей блискучий хід веде до нічиї. Ось в чому заключається основний варіант. Або навіть до виграшу з моєї сторони. Да, да, є таке. Він би не побачив таке. Найкраще. Кстати, це всі ходи найкраще. Чудово, чудово. Тут єдині ходи, щоб зробити нічого. Лучшого варіанту ніж нічого нема. Все-таки я правильно посчитав, і я зіграв майже після жертви, я її реалізував хорошенько. Тобто, що тут було трошки лучше за мене, що тут нічийна позиція. В принципі, в мене лучшого другого варіанту не було, тому я і пішов на цей варіант. Я не, тут я на победу не мог грати. Ні, ну я ще при двох минутах. Але отут уже, де було одинадцять секунд, я не мог грати на победу. Тут уже я просто шахував. Да.